Як заснути без ліків? 7 простих порад. Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про те, як швидко і легко заснути, дотримуючись 7 простих кроків. По-перше, що вам потрібно, це створити сприятливе середовище для сну. Забезпечте темряву і тишу у вашій кімнаті, використовуючи штори та беруші. Оберіть зручний матрац і подушку, а також встановіть оптимальну температуру близько 18-20 градусів за Цельсієм. Друге. Розслабтесь перед сном. Легка книжка або медитація допоможуть заспокоїти розум, а тепла ванна або душ зніме напругу з м'язів. Спробуйте дихальні вправи, повільно і глибоко вдихаючи і видихаючи. Третє. Обмежте стимулятори. Уникайте кофеїну та нікотину за кілька годин до сну. Також варто уникати алкоголю, адже він може погіршити якість сну. Четверте. Дотримуйтесь режиму сну. Лягайте спати і прокидайтесь в один і той же самий час кожного дня, навіть у вихідні. Намагайтеся не спати довго вдень, обмежте цей час до 20-30 хвилин. П'яте. Зменшіть використання електронних пристроїв перед сном. За годину до сну уникайте комп'ютерів, телефонів та телевізорів. Використовуйте фільтри синього світла, щоб зменшити його вплив на ваш рівень мелатоніну. Шосте. Фізична активність. Регулярні вправи допоможуть вам заснути, але уникайте інтенсивних вправ менш за 3-4 години до сну. І останнє, сьоме. Правильне харчування. Якщо ви голодні перед сном, з'їжте щось легке, наприклад, йогурт або банан. Уникайте важкої їжі на ніч, щоб не викликати дискомфорт. Спробуйте ці рекомендації, і ви відчуєте, як ваш сон стане глибшим і спокійнішим. На добраніч, бережіть себе.